Володимир Стаюра номер до голови Тернопільської облдержадміністрації набрав привселюдно та увімкнув гучномовець на телефоні.
Я ж я.
В якій ви лікарні знаходиться Валентин Анатолійович?
Ну я от зра- вчора в мене тиск піднявся ще після обіду. Я ходив, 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 а це сьогодні.
Валентин Анатолійович, ви можете нам сказати, чи ви готові написати заяву на звільнення?
Ні, якщо мені президент скаже, я зразу напишу.
Тобто ви служите далі Януковичу, незважаючи на ті вбивства?
Він, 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 він мене призначив, я
Ми розуміємо, просто ми питаємо до вашої людської, чисто, ви служите Януковичу?
ви, ви, от скаже, скаже, скаже президент, що я повинен написати заяву, я зразу напишу.
А якщо він скаже вам повішатися, ви будете вішатися?
Якщо скаже повіситься, повішайся.
Зрозумів.
Попри інформацію, що голова ОДА Валентин Хоптян захворів, люди продовжують залишатися у приміщенні облдержадміністрації та вимагати зустрічі із ним.
Нема що надіятися ні на Путіна, ні на Європу. Треба збиратись, і українці повинні думати, як розбудувати ту державу. Бо ми за ті останні роки дали великий крок назад, розумієте. Україна, яка має величезний потенціал, духовний, матеріальний, перетворюється, розумієте, в тоталітарну державу. Народ прийшов, щоб переговорити з нашою виконавчою владою, з адміністрацією, переговорити і повирішувати ті болючі питання, бо далі так жити Україна не може.
Люди, які прийшли у облдержадміністрацію, поводили себе мирно та роботі працівників ОДА не перешкоджали.
По крайній мірі, зараз не заважають. Працюємо в такому режимі, як працювали. Але, відповідно, почуття якогось такого, як сказати, якесь є почуття таке незрозуміле, знаєте.
В зв'язку з чим?
Переживання яке. Ну, в зв'язку з тими подіями, що відбуваються. Розумієте? Хочеться, щоб то воно якось вийти з того всього протистояння з миром.
Є у приміщенні облдержадміністрації і міліція.
Дану ситуацію я не буду коментувати. Є тут керівники, будь ласка, звертайтеся до них. Ми працюємо в робочому режимі. Все.
Керівництво повідомило, поки люди поводять себе мирно, їм правоохоронці не перешкоджатимуть. Окрім зустрічі з Валентином Хоптяном, каже Володимир Стаюра, в намірах у людей на противагу облдержадміністрації створити Народну раду.
Ніяких виламувань дверей, нічого. Закликаю до спокою. Тернопіль завжди показував, що ми є культурною, європейською, цивілізованою нацією. Ми не будемо нищити нічого. Ми будемо просто брати владу в свої руки. Зараз буде утворена Народна рада, яка завтра на сесії Тернопільської обласної ради буде легітимізована. Народ вибере собі керманичів, які будуть працювати в цих кабінетах. Ми завтра потрапимо в ці кабінети легально, тому що це є приміщення Тернопільської обласної ради. Ключами відкриємо двері і потрапимо в ті кабінети.